Не тільки спідкубери, блогери, айтішники та спортсмени, а й звичайні діти. Збройним силам України допомагає кожен українець незалежно від віку та соціального статусу.
Саме тому, Костю, ми незламні і непереможні. Саме тому все буде Україна.
Андрію вісім років. Він навчається в третьому класі. Його брат Олег у восьмому. Уроки у них проходять в онлайн-форматі.
Зверху ручкою напишете правильну відповідь. П'ять, три.
Після навчання діти поспішають на вулицю, але не гратися, а збирати гроші для української армії. Вздовж дороги встановили три прапори України. Один взяли з дому, другий подарувала директорка школи, а третій – військові, які захищали їхнє селище під час окупації.
Цей прапор нам подарували військові З С У сімдесят другої бригади.
Маленькі волонтери вже кілька місяців виходять на вулицю збирати гроші для Збройних сил України. Аби привернути увагу водіїв, радісно махають кожному автомобілю. Процесом керує Андрій.
Хоч махав? Що? Чого? Машина їде.
Хтось підтримує дітей сигналами, а хтось грошима. Ось, наприклад, водій Андрій.
На З С У. двісті сімдесят дев'ять тисяч гривень. Дякую, гарного дня.
Тут частенько дуже їжджу, я їх вже майже всіх знаю. Діти є діти. Треба їм допомагати. Приємно дуже, що у нас такі діти є.
Без уваги не залишають ініціативу дітей і іноземці.
Коли зразу тільки вивільнили Україну, ну, Бородянку, то ми з перших днів.
Дякую.
Цією дорогою проїжджають також і військові. Коли бачать, для кого діти збирають гроші, радіють та постійно зупиняються.
Дякую, гарного дня.
Весь час зупиняємося біля них, як їдемо по дорозі. Ну, кожного разу зупиняємося. Могли б вдома сидіти в таку погоду, а тут сидять і не вдома, ну, мокнуть, холодно. Всяке буває.
Ідея збирати гроші для української армії прийшла восьмирічному Андрію, каже його батько Євген.
Волонтери дали дитині гроші, і він майже все, весь час проводив біля дороги, махаючи там, радіючи тому, що йому там сигналять люди, приїжджаючи. І така ідея, типу, що ну, стоїш, то можна і попробувати позбирати і переслати якісь гроші військовим. Дітям подобається, коли хтось їде, ну, сигналить їм, дають смаколики, це наші військові, дякую їм.
Окупація Бородянки відбувалась на очах дітей. Разом з дорослими їм вдалося евакуюватись, а повернулися, коли українська армія звільнила селище від росіян. Тож тепер діти хочуть віддячити військовим.
Тут була наша українська армія, яка звільнила наше місце. Ми їм дуже дякуємо. Якщо б не вони, ми б тут не стояли.
І ми хочемо подякувати їм і збираємо для цього гроші, щоб вони і далі захищали нас.
У будні діти волонтерять після уроків, а на вихідних вздовж дороги стоять з самісінького ранку і до вечора. Хлопчики мріють, аби скоріше закінчилася війна. Тож гроші збирають для фонду «Повернись живим» та Сергію Притулі.
Сергію Притулу на Байрактар, тому що це важно самоліт. Він буде вбивати росіянів. Що я не хотів віддихати, я хотів працювати. Не хотів вдома сидіти, я хотів допомагати. Я не люблю такі війни, які треба ждати, коли вони закінчаться. Я хочу, вони швидше закінчились. Усе відбудували, бо Україна все.
Маленькі волонтери після збору грошей для Збройних сил України грають у футбол. Хлопці вірять у перемогу і мріють, що одного разу зможуть пограти у м'яча з Сергієм Притулою і відомими футболістами.